Дивимося розбір, одразу скажу, дуже спірного Д Т П. Це в нас Велика Васильківська, білий Dodge, завершуючи маневр, в'їжджає в лівий бік синьої шкоди. Що вирішили працівники поліції? Вони склали протокол на шкоду, це десять один та шістнадцять п'ять пункти правил дорожнього руху. Водій шкоди свою вину не визнавав. Яка ваша думка з механізму, пишіть в коментарях. Нібито все просто, як на мене, але до нас звернувся Dodge на етапі, коли його вже визнали, а по шкоді закрили справу по відсутності складу адмінправопорушення в його діях. Що зробили ми? По-перше, подали апеляцію. По-друге, зробили запит на циклограму роботи світлофорного об'єкту. За результатом, ми довели в суді, що Dodge дійсно заїхав на перехрестя на зелене світло. Але через затор він не встигав покинути перехрестя, а Шкода, також заїжджаючи на зелене світло, порушив пункт шістнадцять п'ять, а саме не дав дорогу Доджу завершити маневр через перехрестя. Як результат, скасоване рішення Печерського суду та перемога в апеляції. Паралельно наш юрист вів справу по страховій компанії, провів незалежну експертизу та майже вдвічі збільшив суму страхового відшкодування. Результат буде тут на скріншоті. Як вам результат? Виграна апеляція, вдвічі збільшена страхова виплата. Я вважаю, дуже круто.